Ciao amore, come stai? Як у вас справи? Сподіваюсь, tutto bene, усе гаразд. Сьогодні ми з вами поговоримо про дієслово venire з прийменниками, бо його значення воно змінюється в залежності від того, який прийменник йде після нього. Це дуже популярне дієслово, тому вкрай, вкрай важливо знати його нюанси, бо там є нюанси, які повністю змінюють його сенс та значення. До речі, конспект цього уроку я викладу в мій телеграм-канал, щоб ви могли завантажити його собі і роздрукувати, і вивчати будь-де, будь-як, будь-коли. Allora, і так, дієслово venire, воно перекладається як приходити, приїжджати і так далі. Його часто використовують, коли рух спрямований до тебе, а не від тебе, як у випадку з дієсловом andare. Venire – це неправильне дієслово, воно робить, що хоче, як справжній vero italiano, як справжній італієць. Давайте спочатку згадаємо, як його треба відмінювати. Io vengo, я приїжджаю, tu vieni, ти приїжджаєш, lui, lei viene, він, вона приїжджає, noi veniamo, ми приїжджаємо, noi venite, ви приїжджаєте, loro vengono, вони приїжджають. А тепер прийменники. Прийменники після дієслова venire – це, як знаєте, як соус до пасти. Вони змінюють tutto, усе, смак, сенс, настрій фрази. Плюс da означає приходити від когось або звідкись. Ну, наприклад, приклади. Io vengo da mia nonna. Я йду від бабусі. Loro vengono da Milano. Вони приїхали з Мілану. Io vengo da Marco. Я прийшов від Марко. Увага! Прийменник da, він такий під, під, підступний. Він може означати і до когось, і від когось. Це залежить від контексту і від дієслова поряд. Запам'ятайте, уявіть собі таку, знаєте, шпаргалка. Ситуація бабуся та пирог. Ось схема andare da nonna, і ти біжиш до бабусі з пирогом. А якщо venire da nonna, то ти вже повертаєшся від бабусі з пирогом у руках та чашечкою еспресо. Бачите, яка різниця? Одне дієслово і інший сенс. Тому ось цю схему, будь ласочка, випишіть собі, у... а краще Це, це буде у конспекті, завантажуйте його в телеграмі та розпечатуйте. Venire плюс in означає переходити всередину простору. Тут in означає всередини кімнати, дому, країни, машини тощо. Ну, наприклад, vieni in Italia. Ти приїдеш до Італії. Vieni in casa. Заходь у дім, заходь додому, заходь до мене. Vieni in macchina con noi. Ти заїдеш за нами в машині. Ось бачите, vieni in macchina, тобто кудись їхати, але всередині автомобіля. Бачите, і так можна всередині автобуса, всередині treno, treno, поїзд, поїзд і так далі. Тобто всередині чогось можна їхати кудись чи відкись. Такий важний нюансик. І ще така scherzo, шутка, шутливий приклад із життя. Мама каже мені там «Vieni in cucina», ем, зайдеш на кухню, а я там відповідаю їй «Solo se c'è la pasta», тільки якщо там є паста. Ну, приємно, коли мама готує, а не я. Я вмію готувати, у мене навіть є міні такий маленький блог піколо про кулінарію. Але коли мама приїжджає, ну, я вже дорослий, я вже роздільна, живемо з мамою, але іноді вона приїжджає в гості, або я до неї, і... Allora, mi scusi. До речі, запрошую вас на мій авторський відеокурс «Італійська мова з нуля». Рівень А один. У створенні курсу взяли участь понад п'ятнадцять італійців. Ми записували відеоуроки з носіями мови, з італійцями з різних регіонів Італії. Північ, південь, центр. Так ви з перших занять звикаєте до справжньої, живої італійської мови, такої, яка вона є, якою, яка, яка вона звучить у реальному житті, на вулицях Риму, Флоренції. Вчіться говорити як італійці разом з італійцями, легко, впевнено і без страху. Посилання буде в описі. Далі, venire плюс а. Це означає приходити кудись або щоб, щоб щось зробити. У нього є два значення з а. Перше значення – це приходити, приїжджати кудись. Прийменник а вказує тут на напрямок. Так? Наприклад, vieni a casa mia. Ти прийдеш до мене додому. Або там domani io vengo a scuola. Завтра я піду до школи. Або там Лука viene a Roma. Лука приїжджає до Риму.
І значення друге – це приходити, щоб щось зробити. Після «а» йде дієслово в інфінітиві. Приклад: venire al cinema con noi. Підете з нами в кіно. Vieni a mangiare. Ти підеш поїсти. Siamo venuti a parlare con te. Ми прийшли поговорити з тобою. Головне, тут запам'ятайте, venire a плюс місце, напрямок. А якщо venire a плюс дієслово, то це мета дії. І ще така надихаюча думка на кінець. Вивчайте італійську мову не просто як мову іноземну якусь, а вивчайте італійську мову як запрошення до нового життя, життя нового, голосного, смачного, пристрасного, щасливого, як сама Італія. Бо нова мова – це завжди новий світ, нові двері для нового життя. Тому нехай дієслово venire буде для вас не просто дієсловом, а буде новим приводом прийти туди, де вам справді буде добре. Чао-чао e un abbraccio grande!